Біля поки що неосвітленої Георгіївської церкви зібралось чимало людей, аби побачити увімкнені прожектори, над встановленням яких працювали кілька тижнів. Новий вигляд будівлі мешканцям подобається. Особливо яскравому освітленню радіють діти.
Дуже красиво виглядає. Так красиво освітлилася ця церква. Нам дуже цікаво. Світло дуже гарне, дуже гарно виглядає. То віконце теж яскраво освітлилось.
Специально пришли, чтобы на это посмотреть. Очень здорово.
Надзвичайно красиво вийшло, і воно дуже зроблено акуратно, абсолютно якось ненав'язливо, не кічово.
Такі проекти треба втілювати в реальність на багатьох будівлях, багатьох місцях нашого гарного міста.
Так уютно стало.
На встановлення підсвітки ініціаторів надихнув зовнішній вигляд собору та його історія. Загальна вартість проекту, за словами організаторів, сягала майже 35 тисяч гривень. Архітектори вважають, подібного освітлення церква потребувала.
В 90-х роках дуже гарно більш-менш привели її до ладу фасад, і з тих пір вона якось така не дуже яскраво виглядає вночі, хоча вона варта того, щоб її краще було побачити.
Меценат, який оплатив закупівлю і встановлення прожекторів, вирішив залишитись невідомим. Парох Римо-католицького храму Святого Георгія в Ужгороді каже, привернути увагу до церкви таким чином хотів сам Бог.
Тоді, коли хтось прийшов і сказав, що це для нього важливо, то я так чувствував, що це Бог хоче. І із-за цього говорив із двадцяткою, з єпископом, всі дозволили. І сьогодні така думка, таке чувство, що Бог хотів, дозволив, із-за того, що церква – це є таке місце, де люди зустрічаються з Богом.
Костел Святого Георгія оздобили прожекторами, аби підкреслити стриману красу архітектурної пам'ятки XVIII століття. Відтепер церква привертатиме ще більше уваги ужгородців і гостей міста. Наступним місцем, де планують встановити подібне освітлення, стане фасад реформаторської церкви в Ужгороді.